Це місце у Брюховичах, передмісті Львова, місцеві називають полем чудес. Тут будинки з'являються немов чудеса, один дорожче іншого. Для багатьох справжня загадка, де на ті казкові чудеса їхні власники, а це переважно працівники державних установ і політики, беруть такі гроші. Від чужого ока особняки відгороджують паркани, довкола камери спостереження є й охорона. Мені пройти сюди, я можу йти ногами?
М,
Чому?
Я не знаю.
А хто заборонив?
Та ніхто вроді би. Приватна власність.
Ну, оця дорога, по якій я стою, це теж приватна власність?
Та ні, вроді.
Тобто я можу піти туди вперед?
Ну та, подивитися можна.
Ну, ми йдемо подивимося. Проїзд до будинків перекритий не одним шлагбаумом. Один паркан краще іншого, є й такі, з яких можна збудувати не одну хату, двох однакових годі й знайти. Старі мешканці Брюхович лише дивуються.
Чим багатший, тим більший паркан, вищий і мур такий кріпкий. А чим середній, тим менший паркан. А хто тільки на зарплату, той обходиться майже без паркану.
За парканами все чисто і охайно, ще хтось може вимостити шматок дороги біля себе. А далі, хоч трава по пояс чи болото по вуха, люди дбають про особисту безпеку.
Людина показує, що в неї такий великий паркан. Вона настільки є забезпечена спокоєм. Ці великі будинки – це зв'язок з подібними собі.
На цьому місці колись були озера і безкоштовний доступ до них. Тепер це будівельний майданчик. Мешканцям взагалі перекрили шлях до берега. Забудовник звів паркан впритул до іншого. Пан Козій 70 років проживає у своєму будиночку. Пригадує, що колись 9 мільйонів карбованців було виділено, щоб тут впорядкувати відпочинкову зону.
Тут ловили, бавились, купались, діти, все, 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 все. Тут площадки були дитячі, спортивні, була ракета і так далі. Того зараз немає.
Нині парканне мислення українців вимірюється міцністю їхніх парканів, а це ще й свідчення того, що людина почувається господарем лише на обмеженій території, втім, не є господарем власної країни. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.